Вітаю, як завжди, о 8 вечора в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, перепрошую, назва нашої програми. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це 27 серпня, четвер, світлий четвер чи чистий четвер для української економіки. Сьогодні нам списали величезну купу боргів і будемо сподіватися, що це максимально позитивно вплине на розвиток нашої економічної ситуації всередині країни і з наших стосунків з зовнішніми позичальниками. Будемо про все це говорити з гостями нашої сьогоднішньої програми. Ними стануть Борислав Розенблат, народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка», Олександр Опанасенко, народний депутат фракції «Об'єднання «Самопоміч», Олександр Савченко, колишній заступник голови НБУ, професор і ректор Міжнародного інституту бізнесу. І очікуємо на появу в студії Антона Геращенка, нардепа від фракції «Народний фронт». Він трошки запізнюється, буде з хвилини на хвилину, сподіваємося. А я хочу почати ось з чого. Друзі, ну така інформація зі Львова. Сьогодні львівські депутати міської ради ухвалили звернення до голови Верховної Ради Гройсмана, в якому закликали не голосувати за зміни Конституції. Далі цитата: «Ми, депутати Львівської міської ради, виступаємо категорично проти будь-якої підтримки поданого на розгляд парламенту проекту закону про внесення змін до Конституції, норми якого передбачають, що особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих територіально-адміністративних одиницях Донецької і Луганської областей визначаються законом про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей». Нагадаю, що подібно половину депутатів Львівської міської ради складають представники «Свободи». Очолює Львівську міську раду міський голова Андрій Садовий, який очолює «Самопоміч» партію, яка також, як і «Свобода», категорично проти внесення змін до Конституції. Тому звідси дуже коротке запитання, пане Бориславе, чи не вважаєте ви, що зараз от напередодні вашого засідання, яке відбудеться в понеділок, а потім ще буде повторне голосування 300 голосів, що зараз буде такий парад регіональних міських рад і заяв і звернень, де міські ради будуть висловлювати свою незгоду щодо ваших голосувань?
Ну, ви знаєте, насамперед, я хотів би просто підкреслити, що це питання вже вітує в ефірі вже не один день, і ви чули про те, що і заявляли наші колеги по коаліції, і Радикальна партія заявляла про те, що неможливо це зробити. І деякі посилання були з боку інтелігенції. Тобто багато вже було питань стосовно цього якби змін до Конституції. Але я вважаю на сьогоднішній день, що це єдиний у нас є ну, можливий вихід з даної ситуації. Ми повинні зробити зміни до Конституції. Це питання децентралізації. На мій погляд, і як на погляд там моїх колег по фракції, це сьогодні єдине джерело для того, щоб українська економіка все-таки запрацювала. Децентралізація, фінансова децентралізація. А те, що буде здійснено там окреме положення в плані місцевого самоврядування в деяких районах Донецької та Луганської області, ви ж знаєте, там є практично 9 запобіжників для того, щоб це відбулося.
Дякую. Пане Антон Геращенко до нас приєднався. Будь ласка, проходьте в студію нашу невеличку. Олександр Опанасенко. Чи не очікуєте ви, що не лише Львівська міська рада, зараз почнеться там Тернопільська, Івано-Франківська, Рівненська, що буде це перший крок лише місцевого самоврядування щодо опору змін Конституції?
Ну, я не знаю, насколько вот непосредственно этот будет вопрос вообще, как он организован, да, но я не удивлюсь, если будет действительно, как помните, был парад выступления непризнания, признания, например, Российской Федерации как агрессора, да, очень многие все местные советы как раз проголосовали, областные советы. Ну вот личное дело каждого, да, то есть непосредственно депутата, высказать свою
Ну як, визнавати чи не визнавати Конституцію, так?
политическую позицию, поддерживаешь ты эти изменения или нет. Наша политическая сила с самого начала выступает за несколько другой конституционный процесс, да, и не поддерживает текущие изменения в части децентрализации и особенного статуса.
Ну от в цьому питанні несподівано ваш лідер партії, міський голова Львова Андрій Садовий, об'єднався зі «Свободою», з якою він постійно воює в Львівській міській раді, а тут просто суцільна згода.
Я думаю, что это ситуативно возникло, потому что у нас есть единый интерес, единая страна, единая сильная Украина. И здесь вот наши интересы со свободой, наверное, <laughs> сходятся, я надеюсь.
Дякую. Я давайте ще хотів одне відео, щоб ми подивилися, яке не стосується нашої головної економічної теми, втім воно, ну таке теж зірвало, підірвало інтернет сьогодні та вчора. З'явилося відео, в якому мешканці Маріуполя активно, ну не активно, мовчки виступають проти позбавлення їх права брати участь у місцевих виборах. Будь ласка, відео Маріуполь. Ну і запитання щодо цього до Антона Геращенка. Ну, по-перше, чи не очікуєте ви справді, що зараз місцеві ради, не лише Львівська, але й представники інших регіонів, місцеві депутати можуть активно поручатися змінам до Конституції? І друге, от щодо цього ролику, ваша позиція щодо скасування виборів в Маріуполі та інших містах, які безпосередньо до лінії військового зіткнення примикають?
Значит, Україна – демократическое государство. У меня есть вопрос. Имеют ли право депутаты местного совета, не нарушая закон и Конституцию, высказывать свою позицию по событиям в государстве? Отвечаю, имеют. Они не имеют права принимать решения, например, об отделении той или иной территории от Украины. Это нарушение Уголовного кодекса, Конституции, закона. Высказывать же свою точку относительно изменения Конституции, я считаю, это вполне нормально. И я этого не боюсь. Что касается ситуации с возможной отменой выборов в районах, которые находятся в непосредственной близости к антитеррористической операции. Единственным аргументом в этом случае может быть только лишь безопасность граждан.
Действительно, в тех районах, которые находятся на переднем краю, которые постоянно могут быть обстреляны вражеской артиллерией или реактивными системами залпового огня, проводить выборы может быть рискованно. С другой стороны, лишать людей права голоса, поскольку некоторые люди считают, что, мол, кого они там повыбирают, снова повыбирают партию регионов и так далее, я считаю неаргументированным. Почему? Первое. Это местные выборы, которые не повлияют на расклад политических сил в стране. Но города, такие как Авдеевка, там, Краматорск, Славянск, они должны знать, кто будет отвечать за жилищно-коммунальное хозяйство, за ремонт дорог, за поддержание в нормальном состоянии водопровода, канализации. Сейчас во многих регионах Донецкой и Луганской области городские советы или бездействуют, и сельские советы, или их руководители сбежали после участия в памятном референдуме 11 мая о сепаратизме и так далее. Поэтому, конечно же, я считаю, что выборы нужно проводить во всех местах, кроме тех, которые находятся в непосредственной близости от линии фронта.
Пане Бориславе.
Я хотів би просто підкреслити питання, що там не стоїть питання відміни, там стоїть питання перенесення на місяць. Пізніше, чим загально будуть українські вибори 25 жовтня.
Тобто на 25 жовтня, а там 25 чи 27 листопада.
Тобто листопада, да, там практично йде питання про перенес.
Дякую, пане Олександре. Ну, до вас, як до громадянина, просто запитання, ваше ставлення до от подібних звернень місцевих рад міських.
Ну, досить позитивно. В принципі, багато рад і громадян України відчувають тут якусь фальш. Так, тому що насправді це тимчасово окупована територія. Набагато краще прийняти закон про тимчасово окуповану територію в складі частини ДНР, ЛНР. І так їх і розглядати. А коли, ну, фальш відчувають і ради, і люди, вони не йдуть на це, і це природньо. Далі зміни до Конституції поки що носять поверхневий характер, як на мене. Принципові питання влади там не розглядаються. От у нас дві гілки виконавчої влади – президент і прем'єр-міністр. На мою думку, це головне гальмо розвитку економіки, ну і взагалі країни. І поки не буде вирішити ця проблема, ну, далі ми нікуди не підемо. І такі фундаментальні питання, вони обходяться, другорядні, фальшиві виносяться. І тому дійсно треба більш чесно і потужно готувати цей конституційні зміни, і тоді все буде в порядку.
Ну, з одного боку, це фальш, а з другого боку, це теж можливість для місцевих депутатів попіаритися на темі Конституції напередодні місцевих виборів.
А ви знаєте, а в мене просто питання про фальш. А де ви бачили дві гілки виконавчої влади? У мене просто є питання до вас.
Ну, добре.
Яка сьогодні виконавча влада його президента чи його вплив на економіку країни? Я хочу просто вас запитати.
Ну, дуже потужно.
Да, скажіть, будь ласка, на прикладі.
Ну, от фальш номер один, так?
Яка?
По суті, президент очолює найбільшу фракцію в парламенті.
Ага, тобто, так він...
І чи... Почекайте, ну ви ж спитаєте, я вам відповідаю.
Я чекаю, да. Питань нема, да. Будь ласка.
Де ви бачили в Європейському парламенті, коли президент Німеччини чи Італії очолює найбільшу фракцію в парламенті, і, по суті, він призначає прем'єр-міністра. А функція його зовсім інша мала би бути. І у нас таких фальшів, я не звинувачую президента, та він такий же заручник Конституції, як і всі ми. Може і мене поставити на його місце, я би точно так би діяв. І тому питання полягає в тому, щоб створити нормальні конституційні умови для розвитку України.
Тобто мій колега Антон... Да. Зрозуміло.
Зараз, це не секрет, іде боротьба в основному між президентом і прем'єр-міністром. Так, є братання на телебаченні, але підспудно всі відчувають,
Тож я можу спитати свого колеги Антона, чи президент назначав у нас прем'єр-міністра. Ви підтверджуєте слова нашого колеги?
ну, де-факто через найбільшу фракцію, звичайно.
Я вважаю, що сьогодні прем'єр-міністр у нас обрав народ. Тому що 23% на виборах, я не помиляюсь.
Ну, ви помиляєтесь.
Ми вибрали коаліцію, ми вибрали 23%, вибрали Народний фронт, якби народного прем'єра. І тому сьогодні звинувачують президента, що він через фракцію...
Да я не звинувачую
Да, будь ласка, да, будь
Дайте слово молодежи.
президента, я
ласка.
Значит, смотрите.
звинувачую Конституцію, яка
Смотрите, давайте так.
А, Конституцію звинувачує.
недолуга.
Каждый, кто хочет разобраться в вопросах, как устроена государственная власть в Украине, может открыть Конституцию Украины. Она, кстати, обязательно изучается у нас в высших учебных заведениях, а я такой бы, чтобы ее изучали еще и в школах и спрашивали строго экзамен. Тогда бы каждый гражданин Украины бы знал, кто назначает премьер-министра, как избирается президент и так далее. Премьер-министр является его назначение ответственностью фракций коалиции, которых у нас целых 5. И поэтому это совместная ответственность фракции коалиции. Одна из фракций действительно является фракцией блока Петра Порошенко. И Петр Порошенко имел отношение к назначению премьер-министра ровно настолько, насколько его поддержала в этом его фракция. На этом предлагаю эту дискуссию закончить. Что касается относительно изменения Конституции, относительно децентрализации. Вот я открыл специально проект изменения Конституцию. Все копии ломаются относительно того, что будут некие префекты. Слово такое противное, неукраинское, непонятное. Да, это, например, префекты существуют во Франции. Я почитал Конституцию перед голосованием, потом еще раз перечитал, когда почитал критические отзывы, и все-таки не понял, чем не нравится некоторым мэрам городов работа префектов. Вот этой фразой, що префект спрямовує і організовує діяльність територіальних органів центрального органів виконавчої влади та забезпечує їх взаємодію з органами місцевого самоврядування в умовах воєнного або надзвичайного стану, надзвичайної екологічної ситуації. Здесь действительно есть некая двойственность, потому что, с одной стороны, проект изменения Конституции дает возможность избирать областным и районным советам своих руководителей, с другой стороны, получается, что префект будет спрямовывать, организовывать деятельность территориальных органов центральных органов виконавчої влади. Вот за это ломаются копья.
Дякую, пане Антоне. Я від себе можна поставлю запитання?
Пожалуйста.
От дивіться, вчора ми говорили в рекламній паузі про це, хоча це не тема головної нашої сьогоднішньої програми, тим не менш. Дивіться, в нас на горі головну виконавчу владу виконує прем'єр-міністр і уряд, правильно?
Правильно.
Так.
А на місцях хто її виконує?
Міські голови.
Адміністрації на сьогоднішній день, адміністрації, які підпорядковуються і призначаються ким? Президентом.
Ні. От ви опять кажете, не президент призначає, а прем'єр-міністр, Кабінет міністрів призначає голів райдержадміністрації єдиний і
Не так, не так.
Та ні, не
губернаторів. Подання затверджує.
Премьер-министр, кабинет министров, подання на президента. И действительно процесс назначения губернаторов, глав районных администраций, за него есть совместная ответственность кабинета министров и президента. То есть нет такого, что только президент назначает. Это правда.
Президентська республіка, коли була, раніше, да, президентська вертикаль була повністю там підпорядкована.
Префектів, гаразд, хто буде призначати?
Президент. Але хто такий, от вам вже Антон прочитав, що на сьогоднішній день префект – це людина, яка тільки контролює. Вона не є розпорядником майна, вона не є розпорядником коштів, що сьогодні багато мерів побоюються того.
Дякую, Олександр Опанасенко. Приймається, Олександр Опанасенко, прошу.
Я бы хотел просто вот всем вернуться. Помните, 8 мая, когда был как раз был такой свет, ну, было торжественное заседание в парламенте, и тогда выступал академик Ехновский, если мне не изменяет память, и он сказал тогда очень важную, такой очень серьезный месседж дал, да, что он выразил надежду, что, может быть, этот парламент сможет убрать и решить проблему дуализма власти, которая существует все 24 года. Перетягивание каната между Верховным Советом полномочий, да, который, и президентом. И здесь вот как раз и роется, вот как <laughs> я касательно префектов, да, вот, например, есть пункты там в Конституции, которые Антон не прочитал, что префект может останавливать решение местной власти. То есть если мы говорим за децентрализацию, за свободу местных властей, ну, я сейчас, у меня нету перед
В яких випадках? В яких випадках має право? А це дуже
Я
глазами текста
важливо.
сейчас скажу.
Конституции.
Да.
Второй момент. Вот мы сейчас вносим эти все изменения, достаточно очень много изменений в Конституцию, идет ссылки на другие законы, которые еще не приняты и даже не видели проектов. Исходя из этого, просто выглядит это так, да, что мы меняем изначально Конституцию, а потом создаем для себя возможность сделать вот все, что угодно и кроить. А мне, как мне кажется, Конституция — это настолько основной и незыблемый закон, который должен определить все правила игры.
Дякую, друзі. У вас в понеділок буде, я думаю, цілий парламентський день для того, щоб обговорити зміни до Конституції. 31 серпня збереться Верховна Рада на позапланове своє засідання.
Там основна просто ну, маленька. Там випадки тільки два. Перше, це коли сепаратизм назриває, і коли дійсно мер діє не по законах України.
Дякую, пане Борислав.
Два питання.
Да, я думаю, в понеділок в сесійній залі ми в прямому ефірі на каналі на своєму покажемо. Давайте до нашої головної теми економічної. Сьогодні наші закордонні позичальники списали нам аж 3,8 мільярда доларів наших кредитів українських, а також відтермінували виплату до 2020 року інших кредитів. Зараз поговоримо про які саме кредити йдеться мова. І давайте послухаємо українського прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, а також міністра фінансів Наталію Яресько. Сьогодні відбулося позапланове засідання уряду України. Будь ласка, відео.
Очікуваний нашими ворогами дефолт не відбудеться. Україна досягла домовленості з комітетом кредиторів щодо реструктуризації і часткового списання наших боргів.
Україна змогла досягти найбільш вигідної угоди з реструктуризації, на яку лише могла сподіватися за даних умов. Цієї угоди досягнуто зі спеціальним комітетом кредиторів, що представляє власників майже половини всіх боргових інструментів, включених до процесу реструктуризації. Ми змогли зробити це, незважаючи на вкрай складні переговори з кредиторами.
Олександр Савченко, скажіть, будь ласка, от ми говоримо сьогодні на засіданні Кабміну, говорилося, що це 20% зовнішнього боргу України. Ну, це ж не 20%, правильно? У нас загальний борг не 20 мільярдів доларів. Так, поясніть, яку саме суму списано. І от Яресько каже, що рівно половина була представлена позичальники. Тобто інші позичальники все одно чекають від нас гроші, правильно? Розкажіть, от, ну, механізм списання і не повернення цих грошей.
Давай. Ну, державний борг розділяється на дві частини: від приватних інвесторів і від державних і міжнародних структур, державних установ і міжнародних структур. Мова зараз іде про приватних інвесторів, тому що Міжнародний валютний фонд, як міжнародна фінансова організація, свої борги не включив в цей пакет, і це природньо. Так? Є така традиція в фінансах, дуже важливу роль грають традиції. От така традиція є, що починають завжди з приватних кредиторів. Вони перші жертви недолугості менеджменту України, чи тяжких політичних обставин, чи військових подій і таке інше. Тобто мова йшла про 19,3, здається, мільярди приватних боргів. До речі, до приватних були зараховані і наші борги проти Росії. Тому що Росія сама себе обхитрила, вона не напряму позичала, а примусила нас, Януковича, і випустити бонди і купила ці бонди.
Через ірландську цю біржу, дублінську, так?
Так, і теоретично вона могла продати ці бонди будь-кому, і зараз це не російська держава, а її два суверенних фонди володіють цими бондами. Це перша відповідь, да? Мова йде про частину борга. Друге, традиційно перемовини йдуть так. Треба зібрати, кредитори збирають принаймні половину кредиторів і делегують одній структури представляти їх інтереси. Краще, щоб це було 70-75%, але принаймні половину.
І далі вже одна структура веде перемовини від імені всіх кредиторів, а конкретно не всіх, а тих, які уклали з нею угоду. І от оцей головний кредитор, Американський інвестиційний банк, і уклав угоду з Україною стосовно списання 20% боргу і не зменшення, так скажу, пролонгації виплати основного тіла кредита на 4 роки. Тепер далі. Чи буде розповсюджуватися ці умови на інших кредиторів? От інші кредитори мають вибирати, чи приєднатися до цього пулу добровільно, чи не приєднуватися і йти в суди і вимагати погашення боргу. Про що і заявила Росія. І це мене не здивувало, мене здивувала позиція прем'єр-міністра, який сказав, що кращі умови Росія не отримає від нас. На мою думку, ну це кощунство виплачувати агресору в цих умовах 3 мільярди. А чому ми маємо виплачувати? А тому, що ми гаємо час і не подаємо вчасно позики в міжнародні суди стосовно шкоди, яку Росія нанесла Україні через анексію Крима, Донецька і Луганська.
Дякую. Антон Геращенко, чому ми не подаємо ці позови в міжнародні інстанції?
<clears throat> Я очень люблю историю. <clears throat> Значит, в 1974 году Турция оккупировала северную часть Крыма. Ой, Кипра, прошу прощения.
Кіпра.
Значит, 40 лет назад. Значит, был выигран иск правительством Кипра на 30 миллионов евро в конце 90-х годов против Турции в Европейском суде по правам человека. Он не оплачен.
30 мільйонів чи мільярдів?
30 миллионов, всего лишь 30 миллионов. Это граждане подавали при поддержке. Так вот, он не оплачен. Почему? А потому что все у нас любят рассказывать, вот давайте подадим. Подадим. Эти суды будут длиться десятилетиями. Поэтому надо говорить прямо, что действенные переговоры с Россией возможны при поддержке Запада, там, где им можно наносить болевые точечные удары. Международные суды в этом вопросе нам не помощник, потому что они не обсуждают такие дела. Есть только возможность в Европейском суде по правам.
Абсолютно некомпетентна позиція. Я от здивований, що ви її
Приведите мне пример успешной, прошу прощения, приведите мне конкретный пример, когда одно государство отсудило у другого средства.
абсолютно некомпетентна.
Да, пожалуйста.
Отсудила, всі відсуджують. Інше питання реалізації цього права.
Нет, факты, факты, пожалуйста. Нет, все это не все. Конкретно, какая страна в каком году что с кого получила от своего агрессора. Например, приведите пример, как Западная Германия у Восточной, например, что-то получила.
Так, давайте ми будемо говорити конкретно.
Пожалуйста. Я за конкретику.
Конкретно, що суди дійсно можуть тривати і 10, і 15 років. Це залежить від якості матеріалу, який ми подали до Міжнародного суду. І тому я не вірю, що наше Міністерство юстиції зможе сформувати і грамотно оформити будь-яку судову позику. Це номер один.
Тому як треба діяти? Через тендери вибирати західні юридичні компанії, причому стосується не лише держави, того ж Ощадного банку, того ж Нафтогаза. І мене, наприклад, шокувала позиція, я не вірю, що це сказав наш голова фонду держмайна, що в Росії Україна втратила державних підприємств на 1 мільярд гривень. Ну, от такі можуть бути висновки. Так от,
Я так и не услышал позитивного примера.
так от я продовжую.
Пане Олександре, коротше, давайте.
Я коротше продовжую. Якщо ми виграємо суд, а суди можна виграти дуже легко. Так, ну, наприклад, украли газ, да, в Криму. Не треба подавати суд на весь Крим, треба подати суд конкретно стосовно воровства газу. І такі позови прості виграються дуже швидко. Потім, головне нам, щоб був претензія,
Прецедент і прецедент.
Ви
не прецедент, претензія уже в суді прийнята і яка розглядається в суді до Росії.
Дякую, пане Бориславе.
Тоді ми, коли настає на час платити нам 3 мільярди, ми не будемо виплачувати ці 3 мільярди.
знаєте, абсолютно, ну, чекаємо, да.
Почекайте.
Ну, навіщо просто некомпетентно давати,
Ну, я вибачаюсь, навіщо вас вибрали тоді, якщо ви некомпетентні вирішувати такі глобальні проблеми?
ну, дійсно, навіщо мене вибрали? Да? Щоб я просто не давати можливості розповідати просто неправдиву інформацію.
Ми можемо на копійки дискутувати, а агресору платити 3
Добре.
Пане Олександре, ну але
мільярда.
Що питань нема.
Да, і
Ну,
тим не менше, навіть списання 3,8 мільярдів величезний успіх.
це дуже просто, це set-off називається. Вони не платять нам, ми не платимо їм.
ви знаєте, от мені що от не подобається, вибачте, будь ласка, я нічого проти вас не маю, проти ту інформацію, яку ви розповсюджуєте, вона сьогодні не є достовірною.
За взаємне списання, будь ласка.
Чому? Тому що в цьому році ми повинні сплатити Росії борг. І якщо ми його не сплатимо своєчасно, вони можуть об'явити нас дефолт. Те, що ми сьогодні, яким...
Як вони нам об'являть дефолт?
А якщо Україна не платить по своїм боргам, ми сьогодні Верховною Радою України прийняли законопроект, якщо ви пам'ятаєте, про те, що ми можемо не сплачувати борг. Пам'ятаєте, там галці Росії, про те, що ми там відмовляємося від своїх боргових зобов'язань і все інше. Що ми зробили найзвичайніше? І чому сьогодні треба, ну дійсно, сьогодні просто, знаєте, сказати, дякуємо пані Яресько і дякуємо прем'єр-міністру за те, що вони дійсно сьогодні зробили це.
Та ми зараз не про пані Яресько ведемо мову.
Чому? Тому що в цьому році ми повинні були сплатити 15,5 мільярди доларів, якщо ви не знаєте. 94 мільярда гривень сьогодні ми обслуговуємо державний борг країни, куди входять ці теж проценти і ті гроші, які ми повинні сплатити були цим приватним
Я про це не знаю.
У нас в этом году нет 15,5.
інвесторам. Тому сьогодні, коли нам списали цю частину боргу, а інший борг 19,5 мільярдів розстрочили на 4 роки, це велике досягнення для України, по-перше.
У нас взагалі 19 за 10 років. Ну, я вибачаю, це демагогія. Демагогія.
По-друге питання, це сьогодні.
Відмовляюсь навіть слухати це. Ми не в парламенті. Ну
Послухайте, я не кажу про парламент, ну дайте вислухати.
Ну, давайте по черзі, да, друзі,
які 15
Да, по черзі, я вам
давайте по черзі, так, звичайно.
мільярдів?
скажу, будь ласка, скажете. Друге питання. Ми сьогодні дали меседж всім країнам і всім інвесторам про те, що Україна на сьогоднішній день, да, Виконує свої зобов'язання. Якщо сьогодні списали, і ми зробили неймовірний крок вперед, і компанія ця велика, ну, Ротшильдів, там, Темплтон, вона дійсно ні в якому разі не хотіла нічого списувати. І то, що ми там сьогодні подавали на 40% і 30%, 20%, це велика сума, 3,9 мільярда доларів. Це величезні кошти. І треба просто подякувати.
Вот я смотрю, да, извините, вот я смотрю новостную ленту, например. В Еврокомиссии приветствует списание части госдолга Украины.
Ну,
Мы очень довольны. Дальше. Президент Международного валютного фонда Кристин Лагард здесь говорит, что я счастлива.
да.
О, МВФ одобрил сделку Украины с
Все приветствуют, да.
Так і я
кредитором.
Пане Антоне,
А моему нашему коллеге
приветствую.
А
я ще
неприятно.
наша колега не приємно.
Почему?
Подумаешь, то не так, это
Я теж приветствую.
Чим гірше,
не это.
я ще більше зачитаю,
тим краще, да, це питання.
Я більше, ніж вони,
Друзі, вартість,
Да.
приветствую це.
повідомляє сайт ТСН, вартість українських облігацій активно зростає в четвер після списання 20% зовнішнього боргу. Так, папери з погашенням у липні 2017 року дорожчають рекордними темпами. Євробонди виросли в ціні на рекордні 8,9 цента до 64,5 цента за 1 долар номіналу. При цьому держоблігації з погашенням в квітні 2023 року піднялися на 5,7 центів до 60,14 за долар.
Ну, так воно і мало би бути.
А це приватизаційна, це інвестиційна привабливість нашої України.
Ну, я теж приветствую. Це велике досягнення, але це не знімає відповідальність.
Олександр Опанасенко, прошу.
Якої відповідальності? Ми що, брали ці борги?
Давайте про відповідальність після реклами поговоримо.
Ми що, борги це брали? Кого можна звинувачити в цих боргах? Яценюка, Порошенка, кого ви хочете звинувачити?
А я вас звинувачую.
Нас ви звинувачите?
Пане Бориславе, ну давайте не звинувачувати.
Питань нема, дякую.
Олександре,
Да.
Да, ну, я коротко не смогу, на самом-то деле.
коротко і потім перерву.
Может быть, мне, Егор, дать время после этого.
Давайте, тоді зараз перерва, перериваємося, потім поговоримо і про відповідальність, і дам слово Олександру Опанасенку.
Да.
Залишайтеся на Еспресо.